Тарифі Турбо. У, це було швидко. Що ж, у нас нічия. Еріко, можете просто зараз це повторити?
Поки ні.
Хм. А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Ну, завжди в стрічку будуть підсовувати щось, на що ти не підписувався. От питання тільки, про що це буде? Про успішний успіх чи про знижки в Комфі? І, дідько, ну краще вже про знижки в Комфі. Ну треба ж подарунки.
Кіно є. Плед є. Лейс є. Є Лейс. Буде кіно.
Кашель не відпускає цілий день. Базука, коли треба відчути силу. Базука Інтенс. Потужно при кашлю.
It's a Shannon.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Вітаміни Зест для здоров'я The Best. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест.
Шанон.
Інновації для здоров'я нації.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Bayer.
Вау, номер перенесено.
Робіть як рік. Зафіксується тариф на цілий рік. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell. Приємно фіксуємо ціни до кінця року. lifecell. Вільно мобільно.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Дизель-шоу дарує весну. восьмого березня о сьомій вечора. Велика прем'єра на I C T V два.
Завжди тільки я і тільки ти, я буду вірити в любов.
Золота країна – саме та прикраса.
Перший працює по Україні та допомагає першим. тисяча двісті зібраних дронів вже допомагають З С У. А скоро їх буде ще більше. Ломбард «Перший». Перший, куди за грошима.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я.
Золотий вік. Почуття прикрашають.
Перший працює по Україні та допомагає першим. тисяча двісті зібраних дронів вже допомагають З С У. А скоро їх буде ще більше. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Для кожного упиря, кровопивці чи зомбі
Вони принесли нам війну. І вони за це заплатять.
знайдеться свій осиновий кілок, цистерна бензину чи лазерний різак. Дракула. Невідома історія та Оселя зла три. Вимирання. Неділя з дев'ятнадцятої п'ятдесят на I C T V два.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до шести годин.
Дизель-шоу дарує весну.
Виходь за мене.
Куди?
Завтра о сьомій вечора дивись улюблені номери найкращого шоу країни.
Та я за квітами ходив. Це тобі. Ой. Вітаю з майбутнім поповненням в родині.
А вже восьмого березня зустрічай прем'єру нового дизель-шоу. Дизель-шоу дарує весну на I C T V два.